Актуальна тема на сьогоднішній день – це акумуляторні ліхтарики. У мене сьогодні ось такий з Аврори за двісті сімдесят дев'ять гривень, і давайте подивимось на нього.
Очень
Його можна використовувати як світлодіодну лампу, а можна використовувати як світлодіодний ліхтар. Зарядний шнурочок. Ось так він світить, і його можна, до речі, поставити. Він стабільно стоїть. В ньому є два режими. А ось так він перетворюється в лампу.
Да.
Як на мене, то доволі таки прикольно та зручно.
Тоже.
І ще буде огляд на ось таку лампу. Вона коштує триста гривень. У мене одна така вже є, я нею користуюся більше двох років. А це я купила своєму батькові. Ось так вона виглядає.
Є. Я вот так вот поднимаю.
Заряджається від блочка. В цієї лампи три режими. І також тут, якщо ось так пальчиком покрутити, то світло можна зробити яскравішим або більш тусклим.
Холодный.
Ось так водите пальчиком по колу і регулюєте інтенсивність світла. За свої гроші лампа дуже прикольна.
Е.